Вітаю глядачів парламентського телеканалу Рада. Це програма велич особистості. Сьогоднішня програма про українського гетьмана в еміграції, про автора першої у світі конституції, барокового поета і публіциста Пилипа Орлика. Про видатного державника і його безцінну спадщину згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Пані Ірина, вітаю вас. Вітаю. Пилип Орлик народився 11 жовтня 1679 року в року. Косуті в Білорусі, в сім'ї родовитої литовської шляхти чеського походження Орликів, батько Степан Орлик служив у війську польського короля, загинув під час польсько-турецької війни в битві під Хотином, коли синові не було і року. Мати Ірина Орлик з білорусько-українського роду Малаховських охрестила Пилипа за православним обрядом. Хлопчина своє навчання розпочав в Єзуїтській академії вільно, однак для завершення освіти переїздить до Православної Києво-Могилянської академії. Після її закінчення молодий орлик обійняв посаду секретаря канцелярії Київського митрополита, а через короткий час був запрошений до гетьманської канцелярії Батурин. В 1706 році при підтримці гетьмана Івана Мазепи Орлик досягає однієї з найвищих посад, стає генеральним писарем війська Запорізького. А вже через 4 роки, 15 квітня 1710 року, у Бендерах Пилипа Орлика Запоріжці обирають генеральним старшиною та гетьманом. Гетьман України і перший політичний емігрант в українській історії. Так, той, хто започаткував політичну еміграцію. Дивовижної долі людина і знову ж таки не сповна української крови, але сповна України за своїм життям і за своїм призначенням. Звідки феноменальність ця? навчався в Києво-Могилянській академії. Наставником його був Стефан Яворський. Стефан Яворський це мій земляк, він з Західної України, але на превелике нещастя, це людина, яка зрадила Україну. І став фактично правою рукою разом з Феофаном Прокоповичем Петра І. Тобто ми бачимо діаметрально протилежні долі вчителя і учня, пані Наталю. І це велика школа для кожного з нас. Завше можна повести своє життя туди, куди веде тебе твоя система цінностей. Система цінностей Пилипа Орлика виростала з його оцінки дій гетьмана Мазепи. Вислушно у своєму передслові сказали, що він бароковий поет. Одна із його перших збірок була присвячена саме Мазепі. Називалася вона Алцідові Роському роському септу українському. Хочу наголосити, що Україну у цей час по-грецькому називали Росія. З наголосом на першому складі, тому якщо ми працюємо з документами цього часу і натрапляємо на таке формулювання як російський народ і російський народ, то це винятково український народ, бо росіян, які вкрали у нас назву за часів Петра І, називали московським народом, московським князівством, і про це конституція Пилика, Пилипа Орлика яскраво свідчить. Ми про це скажемо пізніше, яку термінологію вживає цей дивовижний чоловік. Ми знаємо, що Києва Могилянка давала високі знання чужих мов. Своєї не давала у цьому величезний мінус києво Могилянської академії, бо староукраїнська мова там не викладалася. Але зато перфектно володіли учні цієї академії латинською, грецькою і іншими мовами. Крім того, Пилип Орлик мав дивовижний дар оратора. І до речі, коли його було призначено гетьманом, а гетьманом його було призначено в квітні. Тому ми нашу передачу з вами присвячуємо цьому гетьману саме в квітні, за одними даними 5 квітня, за іншими даними 15-го, він перед Карлом XII виголосив таку промову латинською мовою, якою заслуховувалися всі. Тобто, це був один із найпотужніших, скажімо так, демостенів передмодерної української доби. Звісно, що на таку людину звернув увагу Гетьман Мазепа. Звісно, що середовище Мазепи, а це було високоінтелектуальне середовище, захоплювалося тим молодим чоловіком і пішов стрімкий лед кар'єри, і з огляду на те, що він одружився із донькою одного із найближених осіб до гетьмана Мазепи. А гетьман Іван Мазепа потім став хрещеним батьком, здається, другого сина Григорія Пилипа, який був генералом. Французької армії і навіть на тій посаді дбав про Україну усіма можливими і неможливими методами. Тобто, у, Перли, у Пилипа Орлика ніколи не було вагань. З ким бути з гетьманом Мазепою чи з тими силами, які прийняли політику Петра І. Пригадуєте, коли ми з вами говорили про полуботка, то полуботов належав до тих гетьманів, які на поклик Петра І приїхали до Глухова всупереч тому, що столицею українських гетьманів був Батурин. Тому після того, коли він перестав бути канцеляристом. Релігійної канцелярії консисторії митрополитів православних він фактично очолив, скажімо, сучасними термінами пані Наталю. Можемо з того посміятися адміністрацію президента, так тобто став генеральним секретарем, генеральним писарем. А це не просто люди, які писали офіційно ділові документи. До речі, перший документ, перший посил Мазепи до Карла XII з тим, аби відірвати Україну від Росії, писав латинською мовою саме Пилип Орлик. Пилип Орлек повністю сповідував ідеї Мазепи. Абсолютно, він був абсолютно правою рукою Мазепи, і Мазепа йому у всьому довіряв. Навіть збереглася оця фраза Мазепи, що я сподіваюся, що ти не зрадиш мене ніколи. Тому що Мазепа і Кочубей це одвічна лінія. В українській історії це навіть українська доля, там, де знаходиться один дуже сильний герой, на того сильного героя припадає щонайменше кілька зрадників. Тому не випадково Юрій шерих Шевельов казав, що українці мають три загрози: це малоросійство, Кочубеївщина і Росія. Кочубеївщина це одвічна зрада. Малоросійство це вторинність. Україна має від когось залежати. Це те, що постійно заперечував і Мазепа, і Орлик. І друге це основний ворог, Москва. Власне, Мазепа це усвідомлював і це дуже добре усвідомлював. Орлик, бо цей документ, який він напрацював, конституція в день призначення його гетьманом, власне, мала виписаний оцей концепт загрозу для української держави з боку, передусім, Москви. Загалом конституція Пилипа Орлика, вона чи не найперша європейська конституція? Так, якщо зважити на конституцію американську і польську, конституцію 1871 року, польська говорю в першу чергу про польську, тому що ми були фактично в одному просторі із поляками. Але пані Наталю, на цей час конституціями називали угоди між гетьманом і виборцями. Хто був виборцем? Виборцями були козаки. Скільки тих козаків проголосили на еміграції Пилипа Орлика гетьманом? Скільки відступило тоді людей разом із гетьманом Мазепою, коли було зрозуміло, що битву програно? Історики пишуть, що понад 50 представників найвищої старшини, і понад 4 тисячі козаків саме перед ними. Складав присягу через цю так звану конституцію Пилип Орлик і приймав протекторат Карла дванадцятого, тобто протекторат з боку шведів. Але чим ця пам'ятка для нас така вагома для нас і для цілого світу, пані Наталю, тим, що вона визначала зовсім новий політичний уклад України, і на тих шістьох моментах нового політичного укладу я хочу наголосити вона доволі є так. сьогодні. Так, словом, ця конституція запроваджувала інститут двох козацьких рад: ради генеральної та ради чорної. Генеральна рада це парламент. Генеральна рада це парламент. Чорна рада, це скажімо, також під парламент. Без чорної ради ухвалене рішення не буде. Друге, це виходить двопалатний парламент. двопалатний парламент. Далі ця конституція ділила владу за великим Мак'явеллі на законодавчу. Виконавчу і судову далі ця конституція відокремлювала Україну від Росії. Далі ця конституція виривала український патріархат, київський, із московських лабет, бо Київський патріархат потрапив до московської залежності відповідно до коломацьких статей у тисяча. 686 року. Далі визначала кордони держави часів Богдана Хмельницького. А е, саме Орликовий належить цікавий афоризм, що держава сильна захистом своїх кордонів. Якщо держава не здатна захистити власних кордонів, чи вона є державою, це я запитую сьогоднішню українську владу. так? У нас один кордон відкритий, через нього заходить все, хто хоче. і без коментарів, правда далі найважливіше, про що ця пам'ятка свідчила. Це найважливіше, пані Наталю, попри всі ці юридичні нюанси, які ми говорили. Бо держава сильна не так юридичними інституціями на зразок уряду парламенту, держава сильна національною свідомістю громадян, якщо немає цієї національної свідомості. То не варте ніц, ми то бачимо сьогодні. Даруйте за полонізм, який вжила. Жити, каже Орлик, згідно з власними звичаями, традиціями і законами, спираючись на демократизм козацтва на противагу деспотизмові московського типу влади, та що найважливіше, маніфестувала негайну потребу звільнитися, цитую невольничого ярма московського. І ще, пані Наталю, чим дуже важлива ця пам'ятка? Ця Конституція вводила юридично вводила поняття природного права. Це дуже важливо природне право. Тобто право, яке не випливає з якоїсь там юридичної пам'ятки, а право, яке випливає з традиції мого народу. А традиція була вільне обрання гетьмана. А далі найважливіші речі, які залишив нам Пилип Орлик, від якого сучасний парламентаризм має здригнутися. Отже, що каже він? Природним правом є визволятися від гноблення і трудитись, аби повернути те, що несправедливістю та переважно силою було у нас забрано. Тобто, Пилип Орлик належав до тих наступників гетьманів, який вважав, що Переяславську угоду, яку слушно Самчук назвав догодою. Через цю Переяславську угоду українську державу було знищено, і треба було це все повернути. Тобто він ставив перед собою, пані Наталю, надамбітне завдання Тін, по суті виклик Росії, щоб втілити свої плани, потрібна була підтримка. Через це так. він йшов на союз із із Карлом XII, Він йшов на союз із турецькою портою. Він провадив свою гру із опозиційною силою в Польщі, тобто він використовував найрізноманітніші методи задля одного єдиного, пані Наталю. Бути не про. Просто гетьманом Правобережної України, а бути гетьманом двох берегів Дніпра, лівого і правого. І не приймав жодної форми компромісу. Тобто це людина, яка внутрішньо була абсолютно державницькою і дуже цілісною. Але я хочу закінчити думку про те, що ж таке ще природне право. Ми не будемо діяти керуючись почуттям помсти. Подивіться, яка шляхетність. Ми не будемо діяти керуючись почуттям помсти, а навпаки, згідно зі справедливістю та правом, що дозволяє кожному боронити свою власну справу та свою власну мету, які б великі не були московські насильства. Вони не не дають ніякого законного права москалям щодо України. Навпаки, козаки мають за собою право людське. І природне, один із головних принципів, котрого є: народ завжди має право протестувати проти гніту і привернути уживання своїх стародавніх прав, коли матиме на це слушний час. Українську націю він називав козацькою нацією, народом руським і християнською нацією. Зрі, пані Наталію, коли читаєш документи цього часу, ти бачиш, наскільки це були християни не ритуальні. Це була реально християнська нація, і якщо навіть в в документі йдеться не про помсту, а йдеться боротьбу за власну свободу, тоді це називалося права та вольності. То ми розуміємо сучасні українці, наскільки ми в Відбігли в аристократизмі духу від них, як нам треба повертатися до тих класичних джерел, щоб реально вийти на шлях реальної свободи. Можливо, тому ми знову отримали війну в третьому тисячолітті, що не звільнилися ментально. Ця конституція Пилипа Орлика вона була втілена в життя. Як довго вона діяла? Який час в Україні вона діяла і діяла пані Наталю? Передусім, через те, що він збройно намагався відірвати. Україну від Росії, тобто, це не просто був документ, виписаний в комфортних умовах на еміграції, під, під Протекторатом шведського короля у спокою в затишку все класно. Не один розум думав над цією конституцією. Як довів е, член кореспондент Академії наук, мій науковий консультант Василь Васильович Німчук, що е, Непилип Орлик є автором тексту цієї конституції. Він є автором е, передмови, він є ідеологом, натхненником. А текст писав е, е, канцелярист його канцелярії, видатний український лексикограф 18 століття, я колись про нього напишу обов'язково. Іван Максимович і Василь Васильович довів це на основі зіставного аналізу текстів, які творив Максимович і цієї пам'ятки. Тобто наші вчені лінгвісти, зокрема директор інституту української мови Павло Гриценко, блискуче проаналізували текст цієї пам'ятки. І ми дуже пишаємося, пані Наталю, з того, що пам'ятка написана староукраїнською мовою і латинською мовою. Щоденник... конці це і не випадково, що він написав <кій> і латинською мовою. Не випадково, передусім, те, що написано староукраїнською мовою, тому що це людина, яка шанувала. Українську традицію, а вся українська документація цього часу, часу середньовіччя і часу передмодерного, була писана староукраїнською мовою, починаючи від вислицького статуту, потім три статути статути Литовські і Конституція. Але те, що пам'ятка була паралельно написана латинською мовою, це був міжнародний код спілкування усі країни світу це робили. Проте інтимна річ, інтимна річ Пилипа Орлика, в якій він сповідається перед світом у своїх почуттях упродовж 13 років, Діаріуш, який опублікований щойно, пані Наталі, у 2014 році, розумієте? Ми тільки тепер в третьому тисячолітті відкриваємо для себе Пилипа Орлика. Тільки в 2008 році, пані Наталі, ми могли працювати. Ми отримали можливість працювати з оригіналом цієї конституції Пилипа Орлика. Бо до цього часу, до 2008-го, ми працювали з її з російською версією все крізь російські окуляри, бо вона була опублікована російською скільки вона відрізнялася від оригіналу. Ну російський переклад, російська інтерпретація для нас був дуже важливий цей автентичний текст староукраїнською мовою. Крім того, текст поділений на дві частини, з яким працювали потім росіяни, і в цій другій частині є російські відповідники до українських слів, які вони не розуміли. Оце фантастична річ, оце демаркаційна межа між двома культурами, мовами, світом ментальністю. Тобто, весь цей текст пересіяний російськими коментами коментарями який які для них був текст, був незрозумілий, тому не випадково кажуть, щоби Богдан Хмельницький прочитав тексти тодішнього царя. То ці тексти, які писав московит, Хмельницькому перекладали латинською мовою. Це кажу не я, Ірина Фаріон мене можна е ну запідозрити у якомусь упередженні. Це каже американський дослідник Тімоті Снайдер, що перекладали хмельницькому латинською мовою для росіян. Цей текст був абсолютно закритий, бо це була староукраїнська мова, хоч вона була насичена церковнослов'янською лексикою і польською лексикою. Але я повернуся до його щоденника, який називався Діаріуш, який вийшов у 2013 році. Просто неймовірно, понад дві тисячі сторінок послідати, яка це світлина свідомості цього чоловіка, і як цей текст чекає на сучасного дослідника. Я думаю, що я також візьмуся обов'язково за Щоденник – це його думки. Власне тут втілені так. Це його думки, це його міркування, це його ж повернути українцям тобто це його свободу. Тобто Це його особистий щоденник, який він пані Наталію, писав польською мовою. Польською мовою з величезною кількістю вкраплень латинською мовою, але ми повернемося до того, що цей чоловік не просто витворив блискучу юридичну пам'ятку першу європейську конституцію, якщо не брати до уваги англійський біль у 1696 му здається році або в 98-му, який обмежив конституційну монархію в Англії, і звідси почався відлік конституційних актів. Два збройних походи на Україну. Тобто це чоловік, який тримав в руках стилет і стилос. Він розумів, що народ потребує юридичної пам'ятки, але без зброї. Цей народ ніколи не буде зреалізований як велика нація. Тому він зробив два великих походи в Україну похід у 1711 році і похід у 1712. з огляду на сучасне мислення, спокійно би собі сидів чоловік на еміграції, і плекав би цю ідею. Ні, він розіслав універсали по Україні з тим, аби уся Україна і лівобережна, і правобережна вставала на боротьбу, яку розпочав Мазепа. А спочатку народ його підтримав, так. коли Паурлика, а потім ні. А оце так в нас з нашим народом дуже часто відбувається. Це так, як з Христом. У середу кричать йому слава, а в п'ятницю кричать розіпніть його. Так само і народ нас часом себе поводить. Отже, спочатку було все добре, народ підтримав, тому що ну, вибачте, це гноблення, яке він мав з боку московської імперії, може терпіти хіба раб. Пилип Орлик розумів, що силами, здається, понад 16 тисяч українського війська він ради не дасть із московським військом і залучив до цього, звісно, що татар. А татари це найкращі зрадники. Залучив ми це бачимо, по всій, ми це бачимо по всій українській історії. По тому чи представник татарського народу в парламенті голосував за ліквідацію закону Ківалова Колісніченка. Ні, не голосував за це. Так чи інакше потрібно було шукати свою. Звісно, що потрібно було тоді. Пані Наталю, коли татари відступилися? Татари відступилися під Білою церквою. Якщо Орлик йшов тріумфально по всьому правобережжю, так то в Білій церкві він натрапив на шалений опір з боку російських гарнізонів, і білу церкву взяти не вдалося. Татар. Це дуже розмагнітило відразу. Чому будуть старатися? Вони покинули тоді орлика під Білою церквою і пішли великою країною брати Ясир. Козаки, які були разом тоді із Пилипом Орликом, кинулися рятувати своє населення від Ясиру, і таким чином Пилип Орлик змушений був відступити до Фастова, а потім взагалі покинути Україну. Крім того, Пилип Орлик як правдивий державник, а не просто політик-паралітик, яких більшість завжди звертається до гетьмана лівобережної України з тим, аби вони разом діяли проти Москви. Що робить натомість гетьман Лівобережної України? Гетьман Лівобережної України навпаки виставляє військо лівобережне проти Пилипа Орлика. Бо він ставлений на Росії. Бо він ставлений на Росії, але це військо гетьмана Лівобережної України, навіть прізвище називати його не хочу, зазнало нищівної поразки. Крім того, пані Наталі, є ще дуже важлива історична битва, на яку не звертають увагу у, у популярному висвітленні Пилипа Орлика. Пилип Орлик робив усе можливе, щоби Туреччина. Оголосила війну Росії, бо він вважав, що під час війни це це вічна вічне сподівання. Можна укріпити свою державу українську, і, врешті, завдяки своєму особливому дипломатичному хистові, завдяки над потужним зв'язкам у світі, реально був вплив на. Е Порту, яка оголосила війну Росії, і тоді відбулася знаменита битва під прутом на території Молдовії, яка тоді належала до Отаманської порти. І у цій битві брали участь козаки Пилипа Орлика, дуже численна їхня кількість. Москалів взято було в облогу і. Пані Наталію, тут сталося те, що найчастіше відбувається, замість того, щоб дотиснути московську армію, знищити її дощенту. Так, раптом турецький султан зупиняється. На Петра І впливає його дружина Катерина і каже йому: а може, ми спробуємо їх купити? І купили за 860 кілограмів золота. Пані Наталю, вдалося купити турецького султана, щоб він зняв. Облогу московського війська за 850. Що це було для Пилипа Орлика? Для Пилипа Орлика це була трагедія, тому що в результаті цього, цього пруцького договору правобережна Україна переходила у владу Пилипа Орлика, але лівобережна Україна разом з Києвом залишалася під протекторатом Москви. Орлик категорично цього не приймав і апелював до очільника порти, щоб змінити ці угоди. Але пані Наталю, була і інша сторона. Був Карл XII, який не хотів допустити до зв'язків Орлика із портою, тобто збройну битву за єдину Україну лівою, правообережно Пилип Орлик програв. Проте Орлик не програв сусі? ідеї. Скільки зусиль було покладено на те, щоб все таки боротися за незалежну Україну. Ці зусилля і докладаємо ми сьогодні, щоб ми мали соборну Україну. Ми вже тепер не боремося за лівобережну і Пробережну. Ми вже тепер боремося за те, аби колишній дикий степ, а тепер це Луганська і Донецька область належали Україні. Тобто, і те, що ми рік уже тримаємо ту війну, локалізувавши нашу трагедію, знаєте, чия це заслуга? Це заслуга також Пилипа Орлика, тому що його духовна енергія не щезла. Вона обіймає нас з собою, вона подає майстер-клас боротьби у надскладних обставинах. І знаєте, пані Наталі, дуже трагічна річ, коли Пилипові Орликові сказали, що у 1722 році створено малоросійську колегію, посада гетьмана вже не буде. Він написав це в себе в щоденнику: вже не буде посади гетьмана. А сучасники йому казали, які приїздили за кордон, що коли ми називаємо ваше прізвище, в людей сльози стоять на очах. Тобто Пилипа Орлика дуже шанували і, і усвідомлювали, який це Орел. Був в українській політиці, а не орлик маленький, і не дивлячись на те, що він творив в еміграції, написав ту ж саму конституцію. Він і помер в Молдові міста Яси. Все ж таки, все одно настільки сильними були його ідеї, залишаються і нині сильними. І ще ми хотілось би наголосити про маніфест до європейських монархів. Вивід прав України, угу. написаний у на 1712 році. Ілько борщак в замку Дентевіль знайшов трактат, опублікував його в 1925 році в Парижі. А історики той же субтельний сумнівалися в його автентичності. І оригінальний рукопис не вдалося відшукати а, більше ніде. це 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 дуже перегукується із тим, що свого часу робив ще один генігальний гетьман Іван Беговський. Ми про нього з вами говорили. який також змагав за Соборність України і за єдність з Галичиною. В чому власуть звернення? Це самодостатній народ. Це самостійний народ зі своєю культурою. Він має право на власну державність. Почуйте нас. Ми готові. Ми робимо це і збройно, і робимо це духовно. Тепер ми також апелюємо до світу, але ми апелюємо через те, що недостатньо, поки що, внутрішньої сили маємо, щоб ні до кого не апелювати, а просто здійснювати свою геополітику і ставати центром цієї геополітики. Ну і до речі, Орлик помер у 70 років повній самотності, без жодної надії, побачитися перед смертю зі своїми рідними. Однак 30 років він творив як дипломат, як політик далеко від батьківщини на чужині, але все ж таки з України. Так я би хотіла завершити його цитатою. Хоч би які великі були московські насильства, вони не дають москалям жодного законного права на Україну. Дуже дякую, Ірина Фаріон була гостею нашої студії. Дякую, дякую, що були з нами. Це була програма «Величі особистості. Слідкуйте з нашими наступними ефірами до зустрічі.